На війні я з травня, ну, спочатку ми вчились, проходили учебку у Львівській сухопутній академії, де, в принципі, не те, що згадували навички, а скоріш отримували їх заново, бо військова кафедра була десь закінчилась з дві тисячі шостого року, тобто знань, вмінь в мене, як у цивільної людини, стовідсотково не було зовсім. Я менеджер в ай ті-компанії, тобто працював останнім часом на техаську компанію безпосередньо, от, був менеджером проєктів, продуктів.
Якщо не секрет, скільки заробляли?
Е, ну, порядка трьох-чотирьох тисяч доларів, десь так, вибачте. Міг поїхати, але все ж таки це не узгоджувалось з моїми переконаннями. Після того, як більш-менш устаканилось і я вивіз родину за кордон, почав займатися волонтерською діяльністю, координував центр харківських там волонтерів, був одним з координаторів в Львові. От, і, в принципі, в мене не було такого прям бажання одразу йти, бо я розумів, що я як цивільна людина можу бути не дуже корисним, а більш корисним в тилу, збираючи гроші, маючи багато знайомств, зв'язків. От, але я домовився зі своєю совістю, сказав, ну, я приїхав у Львов, зразу пішов, став на облік і там вже розказав, чим я займаюсь, і дозволив державі прийняти рішення, де я буду більш корисним. Держава обрала мене як командира взводу, от, і я опинився в учебці і далі вже пройшов іспити і направився в дев'яносто третю бригаду в новостворений батальйон. Так, я, хоча, хоча я і корінний харків'янин, в мене на робочому місці є портрет Бандери, і я спочатку вбивав малороса в собі, всередині, здобував українську, українське світоприйняття, світопочуття. Тобто я вважаю цю війну екзистенційною, тому що вважаю, що Російська імперія, недоімперія, вона базується на вкрадених речах в Україні, на нашій історії, на нашій назві, на наших територіях деяких. Тому тут було зрозуміло, що або вони, або ми. Тому я вважаю цю війну такою священною. І, в принципі, очікував її. Десь півроку я був впевнений, що вона почнеться, але дуже неефективно використовував час. Я дуже нервував і стресував замість того, щоб готуватися. Саме в Соледарі? Ну, я раніше ніколи не стикався з Ну, зі специфікою е, околовуличних е, боїв, е, мабуть, е, це вразило, і тактика е, на цьому базується інакше. Тобто активність в день, вона дуже скорочена, і треба фокусувати зусилля саме там в якийсь інший, інший час. В основному це штурм піхотою. Вони прориваються там маленькими групами, і, ну, і таке відчуття, що там використовуються якісь секретні архівні наркотики, розробки ка ге бе під первентином чи під чимось. Тобто люди йдуть під артою, люди йдуть під кулеметами. Ну, явно не в адекваті, без якогось е, інстинкту самозбереження. Ну, це вже ж дивує і просто, ну, навіть шокує. Е, використовуються снаряди там зі шрапнеллю, от, що дуже неприємно. Е, використовується дистанційне мінування е, пелюстками, ліпістками, що теж там ускладнює логістику. Я не знаю, тут, мабуть, вже інфраструктури не залишилось. Тобто там світла, води, там, тепла нема тут, і найближчим часом їх не предвидиться. Перед цим ми стикались більше з, як називаємо, ваньками, які, ну, саме російська армія, вони шпарять авіацію, не авіацію, вибачте, артилерію по площинам, от, не дуже прицільно. Тут працюють вже інші, інші підрозділи. От, вони трошки більш винахідливі, трошки більш, не знаю, економні в плані боєприпасів. Тобто вони працюють під коригування, і навіть, ну, весь вогонь артилерії або авіації досить прицільний, що було неприємно. От, а так тактика, в принципі, мені здається, вона повсюди одна й та сама. Використання якихось одноразових, ну, можна сказати, м'яса, яке кидають в неадекваті на позиції, вичисляють ці позиції, вогневі засоби, і потім вже артой працюють, авіацією, танками, і вже заходить якась спецура, якісь підрозділи Вагнера. От ми стикались з тим, і з тим, і з тим. Там в мене, чесно кажучи, вже злилось все в один день. Ну, постійно якісь маленькі групи. Маленькі групи йдуть, ідуть, причому там розмовляючи, <laughs> не прикриваючись, провокуючи.
От, хтось виживає з них, там, буває залягає, може на, на досить довгий час, і там коригує вже засоби артилерії і так далі. Ми ділили посадку з противником, тримали її п'ятнадцять днів. От, і туди було кілька заходів саме вагнерівців. Ну, останній бій був, ну, наш, саме наш, коли ми проводили евакуацію. І на евакуацію поїхали туди, ну, в основному представники управління, там, головний медик і головний сержант. Тобто, ну, люди, які там на позиціях в основному не знаходяться, а знаходяться більше на К С П та займаються логістикою. Але вони потрапили якраз на бій, коли зайшла спецура. От. Дійшли вони десь метрів за десять-п'ятнадцять до позицій, використовуючи всі можливі особливості рельєфу, рослинності, тобто, ну, дуже скритно, дуже технічно. От, але все одно натрапили на вмотивованих, хоч і більшістю цивільних людей, які навчились на війні чомусь. От, і ми дали відсіч, хлопці дали відсіч. От, я там займався більше е- координацією і прикриттям з флангів і взаємодією, там, зі взаємодією з іншими підрозділами. От, що дало змогу невеликої кількості людей е, втримати цей наступ. От, е, ну, їх двохсоті були, я ж кажу, прямо в десяти метрах. Е, і судячи з озброєння, судячи з амуніції, це були підрозділи Вагнера. От, навіть на Бахмутському напрямку навіть були випадки добивання своїх трьохсотих. Тобто це там фіксувало дрони. Якесь нелюдське відношення до своїх підрозділів. Тобто, ну, порівнюючи з нами, коли кожне, кожне життя – це цінність, це кожне життя – здоров'я, і ми працюємо максимально на те, щоб зробити логістику так, щоб ніхто, ніхто не залишився, а всі вражені противником, щоб вони отримали максимально швидку допомогу і евакуацію. То в них, ну, зовсім інші, інші підходи, тобто там посадки, в яких вони знаходяться, вони, ну, нагадують цвинтар просто. Тобто вони там лежать, ніхто їх не забирає. Мені здається, що вони просто хочуть показати хоч якийсь успіх. От, тому е- тут вони найактивніші.